Міжнародна морська організація. Збереження та раціональне використання морських ресурсів на рівні міжнародних спільнот. Океани, моря та морські ресурси є основою існування світової спільноти, важливим джерелом харчових продуктів, енергії, транспорту та біорізноманіття. Проте з розвитком людської діяльності, зокрема міжнародного судноплавства, перед людством постали серйозні виклики щодо збереження екологічної рівноваги морських просторів. Відповіддю на ці виклики стала Міжнародна морська організація – спеціалізована установа Організації Об'єднаних Націй, створена з метою забезпечення безпеки морського судноплавства, захисту морського середовища та розвитку міжнародного морського права. Вона є єдиним глобальним міжурядовим органом, який встановлює стандарти для міжнародного торговельного флоту, націлені на безпечне, ефективне та екологічно чисте судноплавство. Історія та структура. Ідея створення єдиної міжнародної організації, що відповідала б за регулювання судноплавства, виникла ще у середині ХХ століття. У 1948 році в Женеві була прийнята Конвенція про створення Міжнародної морської організації, яка набрала чинності у 1958 році. Відтоді ІМО відіграє ключову роль у формуванні міжнародної правової бази для морського транспорту. Штаб-квартира розташована у Лондоні. Структура та робочі органи. ІМО складається з таких основних органів: Асамблея – головний керівний орган, що збирається раз на 2 роки; Рада – виконавчий орган, який координує діяльність між сесіями асамблеї, та комітети – спеціалізовані органи, що займаються конкретними напрямами роботи. Роль ІМО у збереженні морських екосистем. Одним із головних завдань ІМО є регулювання та мінімізація забруднення морського середовища від суден, що включає різноманітні шкідливі речовини, які можуть потрапляти у воду. Нафта і нафтопродукти, аварії танкерів, витоки під час перевантаження, незаконний злив, хімічні речовини, перевезення небезпечних вантажів, потенційні розливи токсичних речовин, пластикові та побутові відходи, боротьба з глобальним забрудненням пластиком, що вбиває морську фауну, стічні води і харчові відходи, обмеження на скидання у прибережних водах, зокрема в туристичних та заповідних зонах. Все це відбувається за Конвенцією МАРПОЛ, яка є основним документом, який встановлює суворі правила щодо заборони та обмежень на викиди різних видів забруднень, стандарти очищення баластних і стічних вод, контролю за скиданням сміття, таким чином забезпечуючи захист морських екосистем і біорізноманіття від шкідливих впливів діяльності морського флоту.
Контроль за шкідливими організмами і баластними водами. Баластні води – це вода, яку судно набирає для стабілізації під час плавання. Разом із баластною водою з одного регіону у води іншого регіону можуть потрапляти небезпечні інвазивні види, що знищують місцеву флору і фауну та порушують харчові ланцюги. Для вирішення цієї проблеми ІМО розробила Міжнародну конвенцію про контроль і управління баластними водами та осадом суден, яка зобов'язує судна виконувати процедуру очищення баластних вод, вести спеціальні журнали обліку баласту та використовувати технічні засоби для нейтралізації шкідливих організмів у баласті. ІМО також займається розвитком екологічно чистих технологій судноплавства, адже сучасний світ дедалі більше усвідомлює проблему зміни клімату, і морський транспорт є одним із джерел викидів парникових газів. У відповідь на ці виклики ІМО впроваджує глобальні стандарти для зменшення шкідливих викидів і стимулює розробку новітніх технологій, включаючи перехід на альтернативні види палива, використання систем очищення вихлопних газів, впровадження енергоефективних систем і обладнання, скорочення швидкості плавання для зниження споживання палива та цифровізація та автоматизація суден, що дозволяє підвищити ефективність перевезень. Ключові міжнародні конвенції ІМО. СОЛАС – Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі. Це головний документ, що визначає стандарти безпеки для суден, екіпажу і пасажирів. STCW – Конвенція про підготовку, дипломування і несення вахти моряками. Вона визначає єдині стандарти підготовки екіпажів. Конвенція про лінії вантаження визначає, наскільки глибоко судно може занурюватися у воду з урахуванням вантажу, аби уникнути аварії через перевантаження. Конвенція про запобігання зіткнення суден у морі (КОЛРЕК) встановлення правила дорожнього руху на морі, правила розходження суден, сигнали та освітлення. Та Конвенція з пошуку і рятування на морі (САР) регламентує міжнародну співпрацю з рятуванням людей на морі. Міжнародна морська організація є провідною міжнародною інституцією, яка забезпечує всебічний контроль і регулювання діяльності світового морського транспорту з метою гарантування його безпеки, ефективності та екологічної відповідальності. Розробляючи обов'язкові міжнародні конвенції та стандарти, ІМО виступає гарантом збереження морських ресурсів, охорони морського середовища від забруднення, запобігання шкідливому впливу на біорізноманіття. Таким чином, ІМО є важливим елементом міжнародної співпраці, що поєднує прагнення людства до розвитку морських перевезень із глибокою відповідальністю перед майбутніми поколіннями за збереження світового океану.